Важливо, пацани, це відео зроблено суто в наших рекомендаційних цілях, так як ми працюємо вже досить тривалий час з аудиторією і ми не позиціонуємо себе як простий продавець або барига міноксидилу, а в першу чергу як спеціалісти в галузі трихології. Я не осуджую якусь конкретну фірму, якогось конкретного виробника. Чисто наша рекомендація по практиці клієнтів. Всім здорово, пацани, з вами Стас Борода і це наш бородатий відеоблог. Сьогодні ми поговоримо про саме поширене питання, яке дуже часто прилітає нам в Директ, який саме міноксидил вибрати, тому що в теперішній час, беручи до уваги 2 роки тому, появилося дуже-дуже багато брендів, кожен випускає якийсь свій конкретний процент міноксидилу, і відповідно вже за цей час сформувалася велика кількість користувачів, які топлять за певний бренд. Тому сьогодні ми більш детальніше розберемо кожний бренд і поговоримо суто про практику наших клієнтів, як ми бачимо взагалі механіку розвитку результатів, яка процентність більше дієва і який міноксидил дає кращий ефект. Так як ми працюємо по цілому світу, я думаю, що буде доречно назвати таких самих популярних виробників і вказати так само українських. В даному випадку це Kirkland, Rogaine, Folixidil, Minomax, Minox, Inteli Industries, Iisolutions і по факту Lipogaine. Це такі самі-самі, які в принципі всім відомі. Беручи до уваги нашу практику, дуже багато клієнтів взагалі розпоширюються між процентностями, не знають, що правильно вибрати, що краще починати. Вони беруть до уваги взагалі досвід своїх друзів, які починали користуватися міноксидилом. І тут самий важливий момент, або можна сказати, сама найбільша проблема. Тому що міноксидил – це в загальному індивідуальний препарат, який діє на кожного індивідуально. І якщо у вашого друга чи кінта класно розвивалися результати, до прикладу, від Kirkland, не факт, що ці самі результати класно будуть розгортатися і у вас. Тому перед початком і взагалі використання і вибором процентності міноксидилу обов'язково зверніться до спеціаліста, який порекомендує, що краще використовувати у вашому випадку. Давайте тепер по факту оберемо кожен з них. Kirkland, виробництво Америка, раніше був Ізраїль, зараз він зосереджений в Америці. По факту найпопулярніша фірма міноксидилу, яка зарекомендувала себе вже протягом дуже багато років, дуже багато нею користується на самому початку, тому що тут по факту ціна відповідає якість. Ціна відповідає якості.
Один флакон коштує 380 гривень, в флаконі є 60 мл, яких вам вистачить на місяць часу. Серед складу самих компонентів сюди входить пропіленгліколь, дистильована вода, сама діюча речовина міноксидил і спирт. Єдиний момент в тому, що в кого надто суха шкіра від даного міноксидилу і по факту багато інших, які містять менший вміст пропіленгліколю, буде зосереджуватися сухість. Але так само ми використовуємо різноманітні засоби для того, щоб цієї сухості уникати. Це по факту нормальне явище, оскільки від будь-яких спиртовмісних засобів у вас може виникати сухість на обличчі. Він доступний тільки в 5% концентрації, нема там сімерки, десятки, п'ятнадцятки і так далі. І тут важливий момент, він є як у вигляді лосьйону, так і у вигляді піни. Його можна використовувати чоловікам, але є випадки, коли навіть жінки використовують 5% міноксидил у випадку андрогенної алопеції, у випадку вогнищевої алопеції, але знову ж таки за попередньою консультацією зі спеціалістом. Особливість піни в тому, що вона не містить спирту і не буде викликати сухості шкіри, так само нею набагато зручніше користуватися, тому що сам лосьйон він висихає десь від півгодини до години часу, а піна буквально за декілька секунд. Тому від початку повномасштабного вторгнення дуже багато наших клієнтів, які користувалися міноксидилом, пішли до лав Збройних сил України, і переривати курс, коли ти вже там користуєшся п'ятий-шостий місяць, трохи не дуже прикольно, тому ми знайшли дуже класний вихід. Вони всі пересіли на використання піни, і це максимально зручно, того що якщо в тебе є якийсь контакт з бафом, або, наприклад, ти використовуєш на волосі, тобі потрібно одягти шлем, ти наносиш піну, воно буквально за декілька секунд висихає, тобі не потрібно чекати, ти вдів ту саму балаклаву і погнав. Тому таким чином ви можете без проблем продовжувати використання міноксидилу і не переживати за те, що може бути якийсь відкат. Саме Kirkland я максимально люблю, того що дуже давно вже з ним працюю. Діє практично на всіх. Є люди, яким не підходить в загальному міноксидил, але знову ж таки для того в нас є консультація. Перед використанням ми консультуємо абсолютно кожного нашого клієнта. Дивимося на генезис самого захворювання, самої проблеми, чи є взагалі смисл йому використовувати даний препарат, і тоді вже його призначаємо. Піни не маю, щоб вам показати, але в принципі по цьому ви вже зорієнтувалися. <clears throat> Стосовно наступного виду міноксидилу, це Rogaine. Можна сказати, Rogaine – це першопроходець взагалі міноксидилу, оскільки це фірма, яка започаткувала міноксидил.
І він доступний вже в трошки інших процентностях. Є 2% зараз ви його бачите для жінок. Так само для жінок є 5% піна і є чоловічий як лосьйон, так і піна. Але чоловічий там вже йде 5% лосьйон і 5% піна. Що скажу по його дієвості? Тут так само йде 60 мл, абсолютно аналогічний склад. І по дієвості він по факту аналогічний як Kirkland. Але є дуже багато користувачів, які от іменно топлять за Rogaine, Rogaine взагалі саме офігенний, тому що це перша фірма і так далі. Як на мене, немає абсолютно ніякої різниці. Ну, по факту я її не побачив. Можливо, хтось не буде погоджуватися з моєю думкою, хтось буде топити, що ні, Rogaine, все-таки, що ти нам пропонуєш Kirkland. Момент. Rogaine коштує 1490 гривень за флакон. По факту за цю ціну ви собі самі розумієте, скільки ви можете придбати цих флаконів. Тому чи є доречність, не знаю. Але все ж таки є люди, які тільки топлять за нього. І коли в нас був момент, що іменно Rogaine взагалі в Україні не було, і на самому виробництві в Америці так само були трабли з його виробництвом, дуже багато людей чекали іменно цього і, ну, реально спеціально не користувалися міноксидилом, чекали, поки він вийде. Тому, що краще обирати, тут уже вибір за вами. Якщо ви користуєтесь Kirkland, можете по факту попробувати Rogaine, подивитися, що він собою буде являти. Результати аналогічні, висихання так само аналогічне, ну і ємкість, я вже так само сказав, що те саме. Наступний в нас виробник міноксидилу – це Folixidil. Італія містить або 50, або 60 мл, залежно від партії виробництва. Знову ж таки, це не впливає на його дієвість. На кожному виробництві є різноманітні партії, хтось штампує так, хтось так. Але це ніяк не впливає на оригінальність самого засобу. Він доступний в багатьох процентностях, тут уже трошечки цікавіше. Доступно як 2, так і 5, 6, 7, 10, 15 і 16%. Да, ви чітко почули, що є от деякі розбіжності, шістерка і шістнадцятка. Пізніше трошечки я вам про неї розкажу. По самому складу вони знову ж таки аналогічні. Дієвість так само, в принципі, як в Kirkland і Rogaine. Але є випадки, коли ми на самий початок призначаємо іменно Folixidil. Особливість його в тому, що він містить трішки нижчу концентрацію спирту і краще взагалі висихає на шкірі. Знову ж таки, дивимося, яка ситуація в клієнта, і в певних випадках ми використовуємо Folixidil.
Особливість його так само в тому, що він, як ви вже бачите, іде повністю запакований. Всередині флакон іде відразу з піпеткою, тому що якщо ми беремо до уваги, до прикладу, Kirkland, то тут додатково ви піпетку повинні купити. Є два різновиди, або проста вона коштує 50 гривень, або оригінальна, яка закручується на сам флакон, вона коштує 100 гривень. З практики іменно економності краще на початок зразу брати оригінальну, тому що вона йде більш витриваліша, реально, і нею набагато зручніше користуватися. Найчастіша проблема цих простих піпеток в тому, що лопає оця верхня частина, ну і ти по факту просто, як то кажуть, скупий платить два рази. Всі види міноксидилу можна використовувати як для голови, так і для бороди. І для жінок, настільки ви вже знаєте, для початку потрібно використовувати 2% концентрацію, а для чоловіків 5% концентрацію. Так як ми вже з вами поговорили про folixidil і його певні особливості, є два цікавих моменти. Вони спеціально розробили 6 та 16% концентрацію, яка суто заточена для використання на бороду. Але ми її так само використовуємо для голови, і в клієнтів чудові результати. По факту зараз 16-ка – це найбільша процентність міноксидилу, яка може бути. Плюс додатково тут є комплекс 9 пептидів, які будуть покращувати, як я вже і сказав, впитувальні властивості шкіри, і воно реально так працює. І дуже багато клієнтів говорять про те, що 16-ка надзвичайно швидко висихає, але не від одного чув, що після взагалі 16-ки лишається як такий білий наліт. Який з цього вихід? Краще розтирати самодіючу речовину, коли наносите міноксидил, і не буде абсолютно ніяких проблем. Їх можна відрізнити за таким бородатим дядьком на самій упаковочці. Знову ж таки, комплектація аналогічна, так само мають 60 мл і вистачає їх на місяць часу. Прикольно, що є шестерка, тому що, наприклад, коли ви користуєтесь уже 5% концентрацією, ви не бачите тої дієвості, або, можна сказати, організм привикнув до діючої речовини, все-таки звикання ніхто не відміняв. Для того, щоб якось зрушити цей процес, крім суміжних препаратів, ми можемо використовувати співвідношення п'ятерки з шестеркою або п'ятерки з сімеркою. Для того, щоб не стрибати як заєць по полі, можна, в принципі, п'ятерку поєднувати з шестеркою, де меншу концентрацію ви ставите на той період доби, де у вас іде менше контакту з обличчям, і більшу процентність, навпаки, коли більший контакт з обличчям, ви ставите меншу процентність, коли менший контакт з обличчям, ви ставите більшу процентність. Тобто п'ятерку зранку, шестерку вечором. І так іменно, коли навіть ви там доходите сімерки, десятки, п'ятнадцятки і так далі. Так само найкраще буде. Тоді офігенно будуть розгортатися результати. Знову ж таки, якщо ми говоримо про використання міноксидилу жінками, є 2 і 5% концентрація і суміжна від Lipogaine ми використовуємо 3%.
Від цієї фірми в нас єдина ця процентність, дуже класний, він містить меншу концентрацію пропіленгліколю, або є версії, де пропіленгліколю нема. Це максимально круто іменно для тих, хто відчуває алергію від спирту або пропіленгліколю. Цієї двіжухи у вас від даного міноксидилу не буде. Ну і коли ви користуєтесь двойкою, там через 3-4 місяці можна підключити тройку. Ще така невеличка ремарочка. Взагалі, як скакати з цієї процентності, як Маріо по бруківці? Це все робиться тільки за попереднім погодженням з спеціалістом. Не займайтесь ніяким самолікуванням. Не пишете бабі Галя, Галя, ти не виділа де карти?
Галя, ти не виділа де карти? Що-що?
І не шукаєте якийсь інакший вид міноксидилу. Написали, вас проконсультували, і тоді ви придбали то, що потрібно. Того, що спеціально ми і сидимо, у нас 7 менеджерів, які сидять тільки на одній сторінці. І тому ми консультуємо кожного клієнта і надаємо повний супровід від початку до завершення самого курсу. І тебе абсолютно нічого не парить. Як використовувати, що з цим робити. Ти просто дотримуєшся наших рекомендацій і потім бачиш максимально жорсткий ефект. Процентність, в яку я влюбився просто з першого погляду, це 15% американський від фірми iiSolutions. Не III, як нам пишуть, а iiSolutions. <laughs> Правильно. Він так само має 60 мл. Це по факту дуже велика концентрація міноксидилу і потрібно його призначати тільки у випадках сильного застою, коли вже інші процентності не працюють. По-друге, у випадку дання більшого розриву, тобто коли клієнт користується п'ятеркою, можна на другий місяць дати співвідношення п'ятерки п'ятнадцятки і на третій місяць повернутися вже знову до п'ятерки. Така схема так само дієва, дає максимально крутий результат. Його можна використовувати як для голови, так і для бороди. Більше він акцентований суто на андрогенну алопецію, на вогнищеву алопецію. В таких випадках він буде максимально дієвий, але знову ж таки не на початок його використовувати. Щоб ви собі розуміли, немає якоїсь конкретної схеми, як правильно стрибати по цих процентностях, що правильно підключати. Все залежить від того, яка у вас ситуація з волоссям, що ви додатково використовуєте, який взагалі у вас образ життя і як взагалі організм реагує на процентність. Тоді, в залежності від цього, тільки призначається той чи інший вид препарату. Єдиної процентності, якої я з собою не взяв, але яка мені так само подобається, Це так само може бути 5, 7, 10, 15% міноксидил від фірми minoxidilmax. Це так само Америка. І чому вони мені подобаються? Там є версії з пропіленгліколем і без пропіленгліколю. Дуже класно призначати клієнтам, не паритись з якимись додатковими засобами, як потім цю алергію від пропіленгліколю виліковувати. То, що його дуже важко дістати, і він реально дорогий. Там за 15% концентрацію ви відвалите біля 4000. І тому ми не беремо її якось в наш асортимент, того що, ну, це реально Minox, який призначений суто на отаку максимально вузеньку аудиторію, і його практично ніхто не бере, знову ж таки, через його ціну. За кордоном, да, там трошечки інші ціни, виписує знову ж таки лікар, і за кордоном там вже працює інакшою схемою, в якого лікаря там підписаний контракт з якоюсь певною фірмою, ту фірму він і просуває. Ну що, далі ми переходимо до наших українських виробників. І перше місце, ну, спочатку ми поговоримо про фірму Minox. Виробляється вона в Дніпрі. Ми вже дуже давно працюємо з даною фірмою. Тут є в них 2, 5, 7, 10, 15% концентрація. І момент в тому, що вона доступна як на 50 мл, так і доступна на 200 мл, тобто на 4 місяці використання. Що по дієвості? В принципі, нормально, але є моменти як для кого. Дуже часто в практиці стикалися з такими моментами, що саме клієнти купляли даний вид міноксидилу в якихось інакших продавців, які торгують там через когось. І тут момент в тому, що їм пропонували більшу концентрацію на початок. І всі клієнти, які зверталися, по факту так і було. Тобто, якщо до них зверталися, наприклад, за 5% концентрацією, на початок їм призначали десятку. І тут уже момент, чому так? Я про нього трішки пізніше поговорю, після вже всіх фірм міноксидилу, і поясню, чому мене це харить. Знову ж таки, повторюсь, це моя особиста думка. Але реально з точки зору лікування, що стосується міноксидилу, трішки тут виникають сумніви, чому саме так відбувається. В них дуже класний 7%, він додатково містить комплекс вітамінів групи Б, кофеїн і комплекс, який називається гексапептид 18. Знову ж таки, він позитивно буде впливати на впитувальні властивості самої шкіри. На початок п'ятерку, ну, я би не призначав. Чому?
Не бачу від неї такої дієвості, яка би мала бути. Знову ж таки, залежно від клієнта. Але коли йде більш така запущена ситуація, ну, я би все-таки підключив Kirkland або підключив Rogaine, но не, до прикладу, від Minox. Не знаю чому. Не працює воно просто, клієнти не бачать того результату. Є такі, що пишуть, да, типу, я побачив, але більше ми стикалися з такими, що не бачили результату. Двойка працює класно, жінки бачать офігенні результати. Сімерка зараз трішечки стала жирніша, то з нами треба побавитися, раніше вона висихала набагато швидше. Десятка, п'ятнадцятка, в принципі, працює нормально. На 4 місяці, не знаю, як вони так зробили, але це реально халява. Того, що якщо порахувати, коли ти береш на 50 і береш на 200, ти реально економиш дуже багато. Єдиний момент, тут є спрей, про який я так само пізніше розкажу. Тобто, ви розумієте, що я всю вишеньку я даю на самий кінець, щоб ви додивилися, не перегортували відео і так далі. Ну, бо так не цікаво. Ось, що в цьому? В принципі, нормально, ми задоволені, можна користуватися. Знову ж таки, перед тим, як будете щось вибирати, обов'язково консультуйтеся зі спеціалістом. І тут наступний момент. Є пару таких приколів. Всі ви знаєте про аптечний міноксидил. Він називається Inteli Industries, виробник Іспанія, але дуже часто виробляють його так само в Україні. І тут момент, чи ти попадеш на нормальний, чи не попадеш, тут уже така, знаєте, рулетка, так би мовити. Він є в 2, 5, по-моєму, якщо я не помиляюся, ще 10% концентрації. І що мене найбільше смущало, це так само стосується Minomax, у них там само є різні процентності. Люди, які приходили там з аптек і так далі, вони приходили з десяткою на початок. І про це от якраз зараз ми поговоримо, чому оце все у мене викликає сумніви. Якщо чітко, наприклад, там європейські виробники, закордонні, ми починаємо для жінок з двойки, з чоловіків 5% концентрації, то тут на початок приходить клієнт з десяткою. І він користувався десяткою, і на другий місяць він нас замовляє знову ж таки десятку, бо він нею користувався. І коли ми починаємо вже клієнта консультувати, питатися, що до чого, він каже, так мені порадили десятку. А що ви мені говорите таки про п'ятерку? Типу, а давайте мені десятку. І коли клієнт починає користуватися нашою десяткою, ну тобто якимось інакшим виробником, у нього починаються побічні ефекти, того що завелика концентрація. І що саме важливе, в мене стосовно цього всього постає питання. Тут може бути два виходи. Перше, або в самому засобі йде менша заявлена концентрація діючої речовини, або клієнту спеціально призначають більшу процентність для того, щоб він типу на початок побачив жорстчі результати.
Я не можу до сих пір це зрозуміти, не був на якихось процесах виробництва. І знову ж таки, якщо це постійно роблять, значить щось не так. І мене це найбільше киматозить, того що створюється певна дезінформація самих клієнтів. І чітко не можеш розписати той курс, який потрібно. Коли ти говориш клієнту, що потрібно от прийти і скажи, що мені треба п'ятерка, от він каже, я хочу суто взяти аптечний міноксидил, більше ніяким я не буду користуватися. Він приходить, бере п'ятерку, потім пише наш, слухай, типа, ти порадив п'ятерку, але вона не дієва. Опа, а чому не дієва? Ну, ти ж по факту користуєшся тим, що потрібно. Таке саме жінки. Вони приходять за двойкою і результату нема. Що це таке? І отут в мене непорозуміння, чому так? Або такі властивості організму, або значить немає тої заявленої концентрації. Но коли клієнтка після тої двойки, вона переходить на двойку Rogaine, результати чудесні. І я не можу вшарити, чого так. То саме кажу, стосується Minomax. Наступний момент. Кожен з цих фірм іде в спреї. І аналогічний спрей, наприклад, є в Minox. Чому я не рекомендую користуватися спреєм? Хоча виробники заявляють про те, що має бути 6-8 натискань для того, щоб ви отримали добову норму там 1 мл два рази на день. Як ви можете спреєм визначити 1 мл? Карл, це нереально. Беріть пипетку, не вимахуйтесь, купляйте собі просту піпетку, набрали до позначки 1 мл і ви чітко розумієте. Чому це настільки важливо? Тому що якщо вам в організм попадає більше дозування, ніж потрібно, кращого ефекту воно вам не принесе. Що потрібно, воно засвоюється, що більше, воно розподіляється на весь організм. Тому дуже часто при використанні міноксидилу ви якраз бачите, що ой, почав замічати, що в мене волосся росте в інакших місцях. Це за рахунок того, що ви наносите забагато і воно не працює так, як повинно бути. І замість того, щоб у вас виросла борода або ви зупинили випадіння волосся на голові, в принципі, буде тепло на зиму. Тому люди, які користуються цими процентностями, тими, якими повинно бути, вони не бачать цього результату. І в мене просто одне прохання до виробників. Зробіть так, щоб воно було дієво, щоб реально воно відповідало дійсності, тому що йде певне розмежування, не можеш чітко зрозуміти, що до чого. Ще раз повторюсь, я не засуджую абсолютно ніяку фірму, не хочу сказати щось хрінового, не купляйте і так далі. Кожна продукція, вона дієва. Пояснюю чому. Весь результат іде від самої діючої речовини, міноксидил, правильно? У всіх засобах, які би ви не взяли, які йдуть міноксидиловмісні, Результативність у всіх однакова. Того, що якщо ми беремо 5% концентрації, значить 5% іде у всіх. І покращення самих властивостей при процесі результатів вже може бути за рахунок того, що йдуть додаткові якісь діючі речовини. Тому завжди при курсі міноксидилу є таке поняття, як суміжні препарати, тобто вітаміни, дермаролер, крем з міноксидилом, реп'яхова олія, сироватки-активатори. До речі, вони є від Minox і надзвичайно круті, вони посилюють дію самого засобу. І дуже-дуже багато інших БАДів, препаратів, про які ми поговоримо в наступних випусках, що краще використовувати для того, щоб додатково посилювати ефект. Тому давайте підсумуємо, що я рекомендую. Нема конкретного, що я рекомендую, тому що кожна фірма має свої плюси. Найголовніше, захотіли користуватися міноксидилом, звернулися до спеціаліста, який являється профі в даній галузі, проконсультувалися, вам призначили препарати, почали користуватися. Ніяке самолікування. І дуже прошу вас, звертайтеся до тих, хто реально вам допоможе, а не в кого там може бути нижча ціна або дає якусь додаткову плюшку. Вам основну роль грає то, що це ваше здоров'я. Тобто сам продавець несе відповідальність за вас, і він вас повинен чітко вести від початку до кінця, а не просто впарити вам засіб, а ви собі мастіть голову і робіть з ним все, що хочете. В честь того, що ми сьогодні більш детальніше вже поговорили про міноксидил, як і завжди після кожного відео, ми хочемо зробити для вас розіграш боксу міноксидилу. Все, що вам потрібно зробити, це обов'язково бути підписаним на наш канал, під даним відосом поставити лайк і написати будь-який коментар. Кількість коментарів не обмежена. По факту, чим більше коментарів, тим більше у вас буде можливостей виграти. Результати даного розіграшу будуть в п'ятницю. У нас після кожного відоса, до речі, проводяться такі розіграші, тому якщо ви там не виграли у попередній раз, то у вас є всі шанси виграти цього разу. І знову ж таки, як я вам казав минулого разу, не забувайте про те, що в нас все-таки відбувається повномасштабне вторгнення в нашій ненці. Не забувайте донатити на ЗСУ. Кожна, кожна копійка буде важлива. Хто чим може. Харчуванням, амуніцією, коштами. Кожна копійка зараз важлива, тому що наше єднання повинно зараз бути на першому місці. Не буде цього, про якийсь подальший розвиток можете забути. Не забувайте про це, бережіть себе, своїх близьких І не нехтуйте своїм здоров'ям. Хто не знає, наша компанія працює на ринку вже більше 10 років. Ми являємося дипломованими спеціалістами в галузі трихології, дерматології та косметології. І кожному нашому клієнту надаємо повний супровід та консультацію протягом цілого курсу використання препаратів. Консультуємо ми як онлайн, так і офлайн. Всі посилання на наші соцмережі я так само залишу вам в описі під даним відео. І дана інформація буде вже актуальна для іменно стилістів, перукарів, барберів, власників барбершопу або салонів красоти. Ми проводимо так само навчання по трихології. Навіть якщо ви вже дійсний трихолог і ви бажаєте працювати з міноксидилом, у нас є навчання, які ми проводимо індивідуально або вже для певної групи, якщо ми виїжджаємо на якісь офлайн точки. Тому стосовно даної інформації пишіть мені на особисту сторінку, посилання на яку я так само залишу в описі під відео.